Всім доброго дня! Сьогодні, значить, хочу трошки так розказати, як у мене. Значить, почала вискакувати ошибка по неправильній роботі каталізатора. Значить, машина Рено модус 90, 2004 рік. І так вона періодично, допустим, на дальнє розстояние їдеш кілометрів 60 десь раз, буває, там може появитися, їдеш 90, раз ошибка появилась. Буває, до ускорення 120, тоді появилась. То удалив, но їздиш по городу нема, десь тільки на дальняк їдеш, раз, вже вилазить. В принципі, на динаміку машини вроді не впливає, але хотів би подивитися, що робиться в тому каталізаторі, чи він цілий, чи не цілий. І в сьогоднішньому відео так і зробимо. Значить, ну от показуємо, що є у нас ошибка. Значить, підсоединили сканер. Сканер самый обычный. Ланч. Ланч, але сама проста версія. Ну, суть не в ньому. Суть в тому, що є одна ошибка красним. Нажимаємо її, ще раз нажимаємо. І зараз вона покаже. Слишком низкая производительность катализатора, банк 1. Сам код ошибки P0420. Значить, там або каталізатор неправильно робить, або він забитий, або лямбда зонди показують, то правильно, то неправильно. Ну, ошибка то удаляєш, вона удаляється, потім через время знову появляється. Значить, знайшов я такий, значить, ендоскоп. От, ми будемо підключати його до телефона. І прямо там зараз я покажу під машиною, як ми будемо підключати і що до чого, і в якому стані каталізатор. Звісно, він не самий лучший качество, це якби самий дешевий ендоскоп, але в принципі побачити, в якому, чи там живий, чи не живий той каталізатор, і в якому він стані, то примерно оцінити можна. Ну що, пішли під машину тоді.
Значить, першим ділом підходимо сюди до колектора, де колектор вихлопний соєдиняється з трубою. Значить, тут болт один був у мене на 14, другий на 13. Значить, що я робив? Так просто вони у вас не розкрутяться. Ну, не знаю, може це, звісно, у мене. Горілкою прогрівав оцю часть і прогрівав оцю часть. От. І після того, коли я прогрів, довго я грів. Тут, звісно, треба, щоб нічого. Ну, це не згорить, звісно. Так я прям плам'я сюди направляв на оце і на оце. Так само з другої сторони.
Ну, от таким образом. Ось я прогріваю цю часть, а потім ще прогріваю цю часть. Горілка перехиляєш, трошки барахлить, звісно, але ну, це ще я тримаю одною рукою і знімаю. Ну так, повністю тут прогріваю. Буває ще трошки колектор, щоб не лопнув, якби. Ну, а в загальному то якби так, це треба дати газу зараз там. Чуть ще. Давай, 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 давай. Ну і отаким образом прогріваєте і отут з цієї сторони, і ось з цієї сторони. І тоді. Так, коли всі болти извлекли, два штуки, після того беремо просто її, ну, просто отак раз. І ложимо її сюди. І тут уже можемо заглянути. В далечині бачимо каталізатор. Зараз підсоединяємося і будемо дивитися, що там всередині.
Так, ну який можна зробити з цього вивод? Да? Ну, по-перше, що ми бачимо, що каталізатор він не розвалився, не заплавився, не викришився, він живий, він на місці. Ну і по поводу забитості, ну так, звісно, там прям такої сильної різкості нема. Проходимость, звісно, є, але я думаю, що все одно треба його почистити, тому що все-таки оце, що датчик бачить різницю якби, цих якби, показань лямбда-зондів, я думаю, все-таки проблема в цьому. Ну, якби знімати поки що я, звісно, не буду, там прочищати, вирізати теж не буду, я лучше його почистю і може со временем, якби, звісно, як буду чистити, то засніму теж на відео, це все покажу. Ну, а так поки що хоча б спокійно можна спати, що твій каталізатор хоча б там не забитий напрочь і не оплавився. Ну, а так, дивіться, кому полезно, підписуйтесь, ставте лайки. Всім до зустрічі.